Минаючи убогі села, понаддніпрянські новоселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся у світі. І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку, квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина, хатина. Дніпро геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею, у холодочку, моя єдина сестра, многострадалиця святая, неначе в раї спочиває, із-за широкого Дніпра мене, небога, виглядає. І їй, здається, виринає, за хвилі човен доплива, і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле! І ми прокинулися, ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти. Ще змалечку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.